Олекса Вікторович, зробіть їй УЗІ зранечку. Да, там или есть там подальшая декомпенсация, или немає, или там есть тело, подозрение, крутить ее, не крутить. Зазвичай ранок розпочинається у відділенні інтенсивної терапії та анестезіології таким же чином, як і у всіх інших лікарнях. Це обговорення пацієнтів, аналіз того, що відбулося напередодні під час чергування, планування операційного дня, виконання плану і подальша робота.
Вчора п'ятдесят два і чотири, на ранок дев'яносто шість і сім, Д-димер чотири триста.
Подавайте хвореньких.
Добрий ранок, Лідія Іванівна.
Ви нас чуєте? Доброго ранку. М? Що вас турбує зараз?
Спина болить?
Потрібна ургентна консультація, ургентне ехо, там вирішуємо по питанню по комп'ютерній томографії з контрастуванням чи без. Ви мене чуєте? Так, ми вам зараз зробимо інструментальне дослідження, і якщо потрібно, то потім поїдемо на комп'ютерну томографію. Добре? Доброго ранку, Світлана Валеріївна. Як справи?
Доброго ранку, ще жива.
А у вас були якісь інші наміри?
Ні.
Ну, а що це у вас таке лежить?
Книжечка.
Книжечка?
Так.
Читаєте?
Читаю.
Дуже добре. Ми сподіваємося, що сьогодні поїдемо в звичайну палату.
Добре.
Подивиться вас хірург зараз. Ми домовимось про лікування наступне і до людей. Окей?
Потрібно.
А це нормально. Я рахую, що треба дослухатись до пацієнтів. Так. Я на зв'язочку. Тут ми будемо робити операцію. Це буде артроскопічне видалення менісків на лівому колінному суглобі. Да, зараз буде черговий лікар-анестезіолог виконувати блокаду, блокаду провідного каналу та ай пек-блок для регіонарного знеболення.
Це наше робоче місце лікарів, лікарів-хірургів, анестезіологів, травматологів. І тут є час написати історії хвороби, <laughs> що дуже не люблять робити лікарі після операції. Зараз ми йдемо знімати пробу з їжі, яку куштують наші пацієнти. Тук-тук. Доброго дня. Щоб таке з'їсти, щоб похудати.
Все съедено до вас.
Все з'їдено до нас. Прекрасне рішення. Рішення, я думав, в меню у нас всяке запіканка, омлет, творог, каша злакова і, і сендвіч. Це маніпуляції з приводу відновлення сталого ритму серця. Угу.
Так, от.
All right.
О, прекрасно.
Пропофол под ручки. Все, що потрібно. Ровно, ровно лежить голову. Все, що потрібно для інтубації, є. Так, звичайно, дуже добре. Ми трішечки збільшимо вам кисень. Готові? Якщо захочеться спати, засипаємо. Вигадуємо сон. Угу. Ще двісті пропофолу під руки.
Всі відійшли.
Розряд.
Всі відійшли.
Є синус? Є синус. Ви знаходитесь у нашому дуже доброму операційному відділенні, в нашому дружньому колективі. Сьогодні зранечку в суботу ми ходимо на роботу, бо нам це дуже подобається. Ми не любимо спати, ми не любимо їсти, але дуже любимо оперувати людей. Ось, і сьогодні у нас в програмі вже одна операція виконана, ще лишилося дві. І ми розповім, розповімо вам, як це відбувається в реальному житті. Сіна Доморацький, подавайте, будь ласка, пацієнта з триста другого. Угу.
Все, погнали. Дуже добре. Все по плану, ви не їли, не пили, все як домовлялися на попередньому огляді, так?
Є, так.
Широко відкрийте ротик, покажіть язичка, скажіть, а, дуже добре, закривайте. Да, потім я вам дам маску з киснем, ви дихаєте. Коли будете засинати, я попереджу. Загадуйте сон поки. Премедикація виконана? Зробили премедикацію? Збираємо контур, обов'язковий бактеріальний фільтр, подовжувачі різноманітні. Так, та лицьова маска для подачі кисню та лицьової вентиляції. Це в нас є такий апарат, це Дрегер Персей, дуже потужна така наркозна станція, дуже сучасна. Ми дуже раді, що можемо нею користуватись. Так. І після цього будемо починати преоксигенацію. Преоксигенація має тривати не менше трьох хвилин. І після цього буде саме наступати водна анестезія. Дихайте, як звичайно, це просто кисень. одинадцять. Інфузія. Як справи? Окей. Фентаніл. сто мікрограм. Засинайте.
п'ятдесят.
В Сі Еф. Сучасний режим вентиляції для операційній, да, з автоматичною корекцією потоків. Це є дуже добре.
На двадцять чотири.
Так.
Так починаються і продовжуються наші будні дні, суботи, іноді неділі. Ми працюємо. Сучасне обладнання дозволяє працювати безпечно для пацієнта, дуже цікаво для анестезіолога, а взагалі е- злагодженість мультидисциплінарного підходу дозволяє нам працювати з користю для пацієнта і з задоволенням для себе.